Людмила Воронюк, жителька Чуднова, розповіла, що 28 вересня не змогла отримати свідоцтво про смерть свого свекра, бо Чуднівський РАЦС не працював.
Прийшла, двері опломбовані, великий список, який висить на дверях, є кожний район написаний, є там номер телефону, є представники, які можуть надати цю допомогу. Ну, так як найближче сполучення нам Романів або Бердичів, а там же ж написано п'ятниця в неприйомний день. Так як було це був четвер, слідуючий день був п'ятниця, значить, у нас пройшов четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це незручно і це шок, і це для того треба, щоб із роботи відпустили і чоловіка, і мене.
Вам не потрібно було послуги РАЦСу? От ви знаєте, що він зараз закритий?
Так, я чула з інтернету, що закритий.
А як ви ставитесь до цього?
А взагалі-то потрібно, щоб у нас працював РАЦС. Його не потрібно закривати, тому що у нас місто. І тому багато що у нас закрилося, його потрібно назад повернути у Чуднів.
Потрібно, щоб було. Рахуйте, в нас район гарний, але зараз нічого немає. Знаєте, не було потреби звертатися, через що й не знали.
Не було потреби, да.
Ірина Кухар, заступниця Чуднівського міського голови, каже, що працівниця РАЦСу звільнилася.
Працівник РАЦСу пішла на лікарняне, і люди не могли отримувати дані послуги. Ми про це дізналися, також дізналися, що вона збирається звільнятися, а оскільки ця працівниця була єдиною працівницею у службі, тому на сесію міської ради було прийнято рішення про те, що Чуднівська міська рада має намір про прийняття повноважень реєстрації актів цивільного стану взяти на себе і передати їх нашому центру надання адміністративних послуг Чуднівської міської ради. І саме таке рішення було прийнято у нас 8 вересня, і з того часу почалася процедура перейняття повноважень.
Ірина Кухар розповіла, що впродовж жовтня 2023 року працівники Чуднівського центру надання адміністративних послуг навчаються, аби надавати послуги РАЦСу.
Вони будуть здавати екзамени, і ми маємо таку надію, що десь приблизно до кінця цього місяця уже наш центр надання адміністративних послуг зможе виконувати функції відділу реєстрації актів цивільного стану.
Світлана Садовська, начальниця відділу реєстрації актів громадського стану у Житомирській області, каже, що на період навчання персоналу Чуднівського ЦНАПу послуги надаватимуться у найближчих селищах і містах – Житомирі та Бердичеві.
Жодних рішень про реорганізацію або ліквідацію даного відділу на сьогоднішній день немає і не обговорювалось. Ми поки що призупинили діяльність шляхом передачі повноважень до Романівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Фактично передані справи, архів, бланки, проте на сьогоднішній день вже відкривають доступ Центр надання адміністративних послуг Чуднівської міської ради для здійснення делегованих повноважень, а саме реєстрації народження, шлюбу та смерті.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ще нам треба когось, да?